Так склалося його життя, що він мамина опора з дитинства, він не одружений. І мама дуже-дуже була з ним пов'язана. Вчився в нашому Хмельницьку, в 4 ПТУ, газозварювальник. Мобілізували в лютому місяці. Вони були приєднані до 3-ї штурмової бригади, яка от зараз тримає оборону на Харківському напрямку. У нього не склалася своя сім'я, а він дуже гарно відносився до нашої родини, до моїх дітей, до моїх синів. Дуже переживав, того, що мої оба сина також зараз захищають Україну. 20 серпня він отримав кульове поранення. Евакуаційні бригади, вони просто спасали його. І зразу ж його почали оперувати. Одна операція, друга операція. Нам повідомили, його переправляють в Київ, нейрохірургію. Я їду туди, я лікарів, їм просто розводять руками, що дуже важке поранення, дуже важке. 12 суток він ще прожив після, ну от, він не прийшов. Я дякую просто тим хлопцям, теж чиїмось синам, які, ризикуючи своїм життям, розумієте, спасають і везуть. Я розумію, що зараз багато навіть не можуть потримати за руку і попрощатися з своїм сином, дитиною, розумієте? Я кажу, розумієте, до чого ми вже дійшли, що ми кажемо, дякую Богу, що я його бачу. Я бачу, що він лежить, і це мій син, і я буду знати, де його могила і куди прийти поплакати.
В житті він був добрим, роботящим хлопцем, дуже гарний син для своєї мами. Він молодший від нас набагато, але він був чуйний, привітний, добра, порядна людина. Дуже шкода. Після закінчення Лугівської школи він пішов працювати в місто. Він працював газозварщиком, в село приїздив, допомагав мамі, до всіх, хто його просив, всі, він допомагав всім. В нашому селі це вже п'ятий воїн загиблий.
На щиті.